Вітаю вас, мої маленькі дослідники природи. Погляньте у віконечко, яка зараз пора року? Так, осінь, але вже не така тепла. Осінь завжди дарує нам якісь дива. Сьогодні пропоную вирушити у маленьку подорож і познайомитися з одним осіннім дивом – красунею горобиною. Послухайте вірш. Горобина у намисті, осінь в гості йде у місто, пташкам ягоди лишає, всіх навколо пригощає. Це горобина. Вона вже чекає нас у парку, щоб показати всі свої секрети. Вирушаймо у подорож. Раз, два, три, до горобини лети! У горобини стовбур стрункий та рівний. Він сірий, іноді буває з плямками. Трошечки шершавий на дотик. Саме через нього дерево п'є воду з землі, щоб готувати листочки та ягоди. Навесні на горобині з'являються квіти білого кольору, а після запилення вони перетворюються на ягідки. Це маленькі круглі плоди, найчастіше яскраво-червоні або помаранчеві. У горобини листочок не просто один, а складається з багатьох маленьких-маленьких листочків, ніби долонька з багатьма пальчиками. Давайте покажемо свої ручки, як виглядає горобиновий листочок. Так само. Восени ці листочки змінюють колір, стають жовтими, помаранчевими або червоними перед тим, як опасти. А ще хочу вам розповісти, що горобина – це родичка. Так-так, нашого улюбленого яблучка. Здивовані? Так, це малесенькі-малесенькі яблучка. Якщо розрізати ягідку горобини, то вона навіть всередині дуже схожа на яблуко, тільки набагато менша. Горобина дуже сильна, вона не боїться морозу. Ось ці ягідки, вони дуже чекають холод, щоб стати солодкими. Уявіть, зараз вони трохи кислі, але тільки не прийде мороз, вони стануть смачні-смачні. Хтось чекає, поки горобинка стане солодкою?
Звичайно, пташечки. Горобина – це їхній зимовий припас. Пташки дуже люблять ягоди. Коли настає осінь і листя опадає, ягоди лишаються і стають поживним кормом для них у холодні місяці. Пташки поїдають ягоди, а насінина потрапляє із пташиним послідом у землю, і це допомагає горобині розмножуватись. У ягодах горобини є багато вітаміну С, що корисно, але людям такі ягоди краще не їсти сирими, вони якісь приторні та кислуваті. Зате з них мама може зварити дуже смачне варення або компот. Ще хочу розповісти вам деякі легенди. Наші бабусі, прабабусі горобину вважали захисним деревом. Наприклад, її садили біля будинків, щоб захистити від злого та нещасть. Ягоди горобини нагадують намисто, і в Україні їх часто нанизували на ниточку, як прикрасу чи як, як оберіг. Яка щедра і красива наша горобина! Вона не тільки прикрашає осінь, але й годує птахів. Пам'ятайте, що природу треба берегти і не ламати гілочки. А тепер завдання для справжніх дослідників. Коли будете гуляти з батьками, знайдіть горобину і розкажіть про неї своїм рідним. Потім пропоную попостерігати, хто прилітає до неї взимку. Потім розповісте, добре? До зустрічі, мої рідні дослідники. Па-па!